Доброго ранку, мої любі, і ласкаво прошу вас на мій канал, в моє нове відео про парфуми. Якщо вам така тема цікава, звісно, що залишайтесь зі мною, підписуйтесь на канал і ставте свої вподобайки. Отже, друзі мої, я, чесно кажучи, ще не знаю навіть, як я буду називати це відео, тому що я планувала вам розказати про свій один фланкер новий, який в мене нещодавно з'явився. І він мене дуже вразив, тому що дуже сподобався більше, ніж оригінальний аромат. Але потім я подивилась в свою парфумерну колекцію і зрозуміла, що в мене дуже багато фланкерів. Я навіть ніколи не думала над тим, наскільки в мене їх багато, але їх багато. І може ось я вам ще просто покажу, розповім про те, які в мене фланкери є, наскільки вони мені подобаються чи ні. Але почати хочу з першого аромату, який в мене нещодавно з'явився. І, чесно кажучи, натхненням для цього аромату була блогер Наталія Пі, яку я дуже часто дивлюсь, я вам залишу посилання на її канал. Вона розповідала про новий фланкер аромату L'Interdit, який в мене є в колекції. Ось цей аромат. І ви знаєте, що з'явився новий червоний флакон, дуже-дуже красивий, але до нас його ще не довезли. Я живу в Монтані, і тут, на жаль, тварин більше, ніж людей. Тобто, ну, дуже мало крамниць, дуже мало людей, ніхто сюди рідкісні парфуми не завозить. Ось у нас є Олта, я туди ходжу, я тестую те, що там є, і насолоджуюсь, чесно кажучи. Отже, нового аромату не було, але там їх була ось традиційна лінійка фланкерів, де не було інтенсивного, але був ось цей флакон. Це теж руж. Ви знаєте, я, чесно кажучи, це Eau de Parfum Rouge. Я, чесно кажучи, іноді можу сама заплутатись у назвах, фланкерах, тому що так їх багато буває, що я навіть і не пам'ятаю всіх назв. Але це Eau de Parfum Rouge. Я колись тестила інтенсивний і пам'ятаю, що ось він мене не вразив. Ей, Tristan, please! Як завжди. Інтенсивний мене не вразив, але може ось тут я була вражена, тому що більше нічого іншого не було, але мені дуже-дуже сподобалась ця версія. По-перше, який чарівний флакон. І ви знаєте, що я хочу сказати? Коли я затестила цей аромат, мені здалося, що взагалі він не схожий з оригіналом. Мені треба було його розносити, щоб зрозуміти, про що він. Оригінал, як ми всі знаємо, це така білоквіткова суміш. Для мене це Тубероза така з відтінком жувальної гумки. Солодкий, приємний. Тут є, я відчуваю виноград, але він такий дуже легкий, дуже дівочий, ніжний, і мені він досить сподобався, коли я його купляла. Зараз в мене вже немає такого ставлення до цього аромату, тобто він ну, простий, приємний, лагідний, але ось немає чогось такого, що я завжди шукаю в парфумерії. А цей флакон, він мене вразив, тому що він мені здався, знаєте, він має свій характер. Він схожий на L'Interdit. Коли я тільки його наношу, я відчуваю цю туберозу і відчувається ДНК цього аромату. Але от він сам по собі. Він для мене не про білі квіти в першу чергу, а про деревину, про теплу таку деревину, майже прикопчену, знаєте. Він пряний, він такий для мене спецієвий. От є тут тубероза, але для мене вона тут саме на початку, а далі починається гра цього аромату. Я, чесно кажучи, в захваті від того, як він звучить на моїй шкірі. Мені взагалі здалося, що це така собі ніша в люксі. Я ось за це люкс і люблю, тому що іноді можна віднайти скарб. Він дуже теплий, він для мене здався таким святковим, зігріваючим, не настільки лагідний і ніжний, як ось цей його побратим. Мені фланкер подобається набагато більше. Стійкість, шлейф, тут просто все є, все, що може шукати людина, котра цікавиться парфумерією. Тому мені, звісно, було б дуже приємно познайомитися з новим фланкером в цій лінійці. Але ось це, ну, це просто бомбезний аромат. Мені він здається таким жіночним, сексуальним, ідеальний на вечір, на день. І, ну, багато блогерів кажуть, що він такий, знаєте, більш на холодну пору року, але мені здається, що я могла би його носити навіть весною, навіть літом, в залежності від того, наскільки на вулиці жарко. Його, чесно кажучи, цікаво буде розносити і в теплу погоду. Але він прекрасний. Мені здається, що мої свята будуть проходити саме з цим прекрасним ароматом. Ось для мене це той випадок, коли фланкер набагато кращий, ніж оригінал. І тут все залежить від того, що вам подобається. Якщо навіть ви не фанат туберози, то спробуйте цей аромат, може він вам сподобається. Тому що мені здається, ось на мій смак, тут її не так вже багато, як в оригіналі. Ось що я хочу сказати. Так, і ще що. В мене, чесно кажучи, тут дуже багато фланкерів. Я навіть не знаю, буду я про них розповідати про всі чи ні, але розповім про деякі. Дуже часто в своїх парфумерних відео я роблю посилання Коли розповідаю про дуже солодкі, такі сиропні, тягучі аромати, дуже часто вам розповідаю про зірочку Муглера, класичну, ось цю блакитну, колись вона в мене була, але зараз я його не можу носити, тому що для мене це занадто солодкий аромат і мені просто погано від нього становиться. Але в мене є фланкер, я навіть про нього забула, тому що стояв він десь дуже далеко в моєму парфумерному комоді. Нарешті я кажу, що це комод, не шафа. І ось я про нього згадала. Це ось ця фруктова зірочка. Нагадайте мені, я, чесно кажучи, навіть коли жила в Нью-Джерсі, вже не бачила їх. Тобто це, по-моєму, лімітка їх була, так? Але ось ця зірочка мені дуже подобається. Ця зірочка для мене про фрукти, солодкі фрукти, такі гостренькі, з перчинкою. Але це ось, власне, мої такі враження. І сьогодні я трішечки нанесла цієї зірочки для того, щоб підвищити собі настрій. Я цілий тиждень розношувала ось цей фланкер L'Interdit. Я отримала велике задоволення, але чогось мені іншого захотілося, до чого давно руки не доходили, ось ця зірочка. Мені вона дуже подобається, надто стійка, надто шлейфова. Тому якщо ви любите змінювати аромати протягом дня, напевне, це не аромат для вас. Ось він саме для любителів такої надто стійкої парфумерії. Це, звісно, що солодко, але я люблю такі солодкі аромати. Не надто він для мене солодкий, як класична зірка Муглер. Тому мені здається, що це просто один з найпречудовіших фланкерів, і мені він, звісно, що подобається. Також мені подобається, як можна його просто поставити на поличку. А знаєте, що я вам забула сказати? Коли я вчора прийшла на роботу, і я спитала у своєї співробітниці, ту, яку ви, до речі, бачите в моїх шорцах, Одамс, так? Я в неї спитала, ось у мене з'явився новий аромат, скажи мені, що ти про нього думаєш. А вона підійшла до мене, а потім вона підійшла до цього флакону, і вона сказала, я не буду тобі говорити, що я саме про нього думаю. Але мені дуже завжди цікава ось чесна думка людини, я ніколи не ображаюсь, ось чим пахне. Я сказала, ну скажи, чим пахне. І вона каже, що цей аромат звучить як парфум, який би могла моя бабуся носити. Ну, не знаю, може це через такий білоквітковий аспект, може через те, що тут є все ж таки пудра, але мені все одно мені здається, що він досить такий сучасний. Було все ж таки приємно почути ось думку моєї співробітниці. Так, ідемо далі. Я далі вже досить так швиденько вам просто покажу, що в мене тут стоїть. Дуже часто я вам розповідала про Валентино, інтенсивна версія, фланкер, і він мені подобається. Але мені, знаєте, при повторному затесті я Ось, звичайно, Дону затестила, і мені вона сподобалась зараз більше, тому що вона більш легка. От не знаю, може, в мене вона ще з'явиться. Але це, звісно, це хіт. Всім співробітникам я лише компліменти отримую на нього. Прекрасний, прекрасний парфум. Також не можу вам не показати Tom Ford. Ви знаєте, як я люблю цей бренд. В мене є орхідеї. В мене немає класичної, тому що класична для мене занадто важка. Hey, no, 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 no. Heidi, it's okay. Heidi, please. Heidi, Heidi, please.
Milk.
Please. Oh my goodness. Зараз холодильник вам відкриємо на камеру. Ну, як завжди. Так, я вже майже завершую. Класичний аромат мені не дуже подобається, він занадто важкий, такий трішки депресивний для мене. А ось ці вони просто прекрасні. Мені все ж таки здається, що саме вельветова орхідея мені подобається найбільше, тому що вона така м'яка, вона дуже-дуже приємна. Але, звичайно, тут є класичні ДНК орхідеї, але не занадто важко для мене. Далі, дуже часто я вам розповідала про свої аромати J'adore. А в мене їх три. В мене є класичний, в мене є Intimissimi і J'adore Essence L'Or, але це не новий фланкер, мені він подобається. З усіх трьох, мені здається, що це найбагатше звучання, найтаке, як би вам це сказати, найжирніше, якщо так можна. Тобто для мене це есенція парфумерна, для мене це, знаєте, аромат як олійка. От він такий жирненький, він дуже-дуже красивий. Але, звісно, що першим у мене з'явився класичний J'adore, він мені подобається. Intimissimi – це для любителів тубероза. Ви знаєте, що я дуже туберозу люблю, тому, звісно, що ці три аромати я час від часу до них повертаюся. Звісно, не могла не показати вам Delina La Rosée. Я досить часто цей аромат наношу, коли я йду до лікаря. Ось він такий приємний, він не нав'язливий, він не солодкий, він свіжий. Тому, якщо ви любителька рози, мускусу, але свіжого, то ось спробуйте. Я просто обожнюю всю цю лінійку, ексклюзивно люблю і ось цю ніжну з розочкою. Так, в мене ще залишилося, звісно, що La Vie Belle. В мене було декілька фланкерів, але я їх роздала і залишився ось цей один. А я не пам'ятаю, як він називається, навіть, чесно кажучи, не можу Прочитати. L'Eclat. Окей, це L'Eclat. Мені не подобаються ось ці такі флакони, мені подобається класичний. Аромат мені подобався більше раніше, але мені не вистачає в ньому ось цього напору від класичної La Vie est Belle. Тому, звісно, що тут виграє класична версія. Цей, може, навіть мамі віддам, не знаю, але вона в мене не дуже любить солодкі аромати. Цей не занадто солодкий. Я, чесно кажучи, зробила затест нового фланкера з ірисом, і він мені дуже-дуже сподобався. Я хочу цей аромат, тому що я іриси в парфумерії люблю, і ось цей парфум, там вони обіграли його просто бомбезно. Я дуже-дуже хочу цю версію. І навіть знаю, що з'явився екстракт La Vie est Belle. О, там я зараз мрію про цей аромат. І коли він в мене з'явиться, я вам, звісно, що про нього розповім. Так, діти вже починають шуміти, треба вже давати їм молоко. Погодувала, а тепер пити хочуть. Так, і останній фланкер є. Hey, Tristan! Не можна. Останній фланкер, який я вам просто швиденько покажу, це фланкер від Coco Mademoiselle. Він легенький, це така вуаль. Ось, власно кажучи, тим він мені і подобається, що він більш легкий, більш такий динамічний, якщо порівнювати його з оригіналом. Мені дуже подобається. І я час від часу користуюсь цим ароматом, але переважно, коли лягаю спати. Я ніколи не лягаю спати без улюбленого парфуму, тому він прекрасний. Але якщо ви любите стійкі аромати, звісно, що це не ваша історія, тому що він не стійкий, він не нав'язливий і він ось не має тих відчуттів, які я отримую, коли користуюся класичною Coco Mademoiselle. Друзі мої, буду завершувати наше відео про парфуми, тому що треба повертатись до дітлахів. Не дають вони мені далі знімати. Я буде цікаво для мене дізнатись, які фланкери є у вас, який ваш найулюбленіший фланкер, і чи вважаєте ви, що фланкер може бути кращим, ніж оригінальний аромат. Ось я вважаю, що може бути, і ви бачите, що я вам це практично довела своєю парфумерною колекцією. Я буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за спілкування. Хочу побажати всім прекрасних вихідних, спокійних, мирних і, звісно, що все буде добре. До нових зустрічей, мої любі. На все добре.